Всім привіт, друзі! Радий вітати вас на каналі CryptoBrain. З вами я, Назінвестор, і сьогодні в нас щотижнева рубрика «Аналітика ринку» і чисто мої думки, що я бачу на біточку. Отже, розпочинаємо, як завжди, від HTF до LTF, і на тижневому таймфреймі, як і говорив минулого тижня, ми повинні прийти до ось цього імбалансу, який залишили в 63-64. Так і, в принципі, сталося. Ми прийшли до нього, його повністю перекрили ще минулого тижня, і зараз складається дуже цікава картина. По факту від цих значень, які зараз, мали би йти далі, продовжувати низхідну структуру, тому що глобальна у нас структура низхідна вже довший час, ще з березня, і ще з березня я говорю про ось такий можливий розворот, і аж після цього можливого варіанту буде оновлення ATH і буде там нових 80 тисяч. Буде так, не буде, будемо спостерігати локально, але в принципі можливий варіант такий в голові собі тримаємо вже декілька місяців. Отже, від цього імба варто би було очікувати якийсь похід вниз, реакцію, розворот на LTF і так далі. Але <laughs> в принципі, затестили ми дискаунт-зону ось цим рухом ще на початку серпня, дали прекрасну, шикарну реакцію, і ось тут вже 2 тижні, скажімо, рух вгору. І по факту зараз може бути, якщо без розвороту, без злому на низхідну структуру вниз, то може бути зразу і рух вгору. Ну, мало ймовірно, я сумніваюся. Я думаю, що ми зараз просто залишимо ще один еквіл з цими всіма, і ціна повалиться ще трохи вниз. Далі, на денці. Що в нас відбувається на денці? В нас тут дуже класна картина відбулася з точки зору низхідного прайс-екшену, тому що в нас по сітці Fibonacci ми зараз якраз в OTE. І ось тут довший час, 2 тижні, формувалася дуже крута акумуляція у вигляді якогось там клина. І зараз відбулася маніпуляція з виходом вверх в зону OTE, після чого зараз може бути рух вниз. Далі, 4-годинка. Вже цікавіша в тому плані, що в нас є зняття, тобто формується потенційний квазік. Є зняття зверху, є тест імба і одразу відскок. Те, що є тест імба, це в нас лонговий варіант, тому якщо буде якесь закріплення, можливо підшукувати на цікавих зонах, наприклад, там, якщо зараз буде закріплення десь, можливо, ось так, то підшукувати для себе якісь лонгові зони і ось тут вже заходити. Якщо такого варіанту не буде, то в принципі в нас потенційно може бути ось такий сценарій. Далі, годинка. До годинного імба не дійшли, але все ж таки свіп ключової ліквідності у вигляді ось цього руху рейдом відбувся дуже шикарно. Зразу закріплення вниз, перекриття попередньої свічки, гарне закріплення на LTF в низхідному напрямку, тільки в нас ще немає закріплення ось тут, що було би дуже-дуже шикарним приводом для того, щоб вже, в принципі, собі підшукувати якийсь шорт. Ну, поки що шортові зони я для себе відмічу ось так.
І хотілося би побачити ось такий сценарій. Можливо, sweep, закріплення, тест, повторне закріплення і ось так. В принципі, в мене все. Всім гарної торгівлі, всіх обняв, підняв, підкинув. Побільше вам профіту. Посилання на мій інст, де більше ділюся такими думками і також більше цікавої і корисної інформації, залишу в описі, так що буду радий всім адекватним новим підписникам. Всім пока!